Раніше ви заявляли в ефірі телемарафону, що факти тортур росіян над нашими військовополоненими – це не всі факти, про які знає суспільство. Чи могли б ви детальніше сказати, ну, в яких кількостях взагалі йде мова? Це десятки випадків або сотні випадків? І, на вашу думку, ви сказали, що відповідальність понесуть не лише рядові росіяни, які вчиняють саме таке, а й їх командири. У якому форматі ми зможемо бачити суд над цими злочинцями?
Щодо кількості, я не можу вам назвати точну кількість. Скажу так, що ще раз хочу публічно наголосити, що публічно про випадки страт військовополонених з боку Російської Федерації нам відомо набагато більше, ніж публічно це показується. Щодо засудження, це окрема робота, яку проводить Офіс Генерального прокурора, і наша задача дійсно засудити, принаймні хоч заочно, але засудити кожного військового, хто скоїв такий злочин, так і дійсно прослідкувати оцю цю ланку, хто дав наказ, як вони там опинились, хто безпосередньо приймав рішення щодо початку цієї військової агресії. Тобто цілком зрозуміло, що для України абсолютно, абсолютно природнім є бажання засудити найвище військово-політичне керівництво Російської Федерації. Знову ж таки, коли я піднімаю це питання перед міжнародними партнерами, я завжди підкреслю, це не питання України, це питання відповідальності агресора. Якщо, шановні колеги, ви не зрозумієте, що е, нам це разом треба зробити, якщо не буде кожен потенційний агресор розуміти, що прийде все ж таки день і час, коли його засудять, і його ім'я буде вписано в світову історію як військового злочинця, тоді ви повинні розуміти, що нова і нова агресія потенційно буде з'являтись на території нашої планети. Тому не думайте, що тільки ви нам допомагаєте засудити представників Російської Федерації. Ні. Це питання майбутнього просто виживання нашої країни, і як і нашої планети.